Інсульт є однією з найпоширеніших причин смертності в Україні. Кожного року кількість перенесених інсультів в країні збільшується на 100 тисяч. Третина людей, що звертаються до лікарів, молодше 65 років. У групі ризику хворі на діабет, люди з комплексом соматичних захворювань, з гіпертонічною хворобою, надмірною вагою. У межах тижня боротьби з інсультом медики Дніпропетровщини нагадують, які профілактичні заходи слід вживати і що робити у разі перших ознак інсульту.
Згадаємо, що інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, коли кров не надходить до певної ділянки головного мозку і його клітини починають відмирати. Медики Дніпропетровщини розповідають, кожні 4 випадки перенесеного інсульту можна було б уникнути, якби люди дотримувались правил здорового життя.
Це здорове харчування, це виключення табакокуріння, надмірне вживання алкоголя, надмірна вага є фактором ризику і, звичайно, цукровий діабет.
Щоб уникнути інсульту, надають прості поради.
Контролювати артеріальний тиск, виникати надмірної ваги, виникати обмеження активного руху фізичного. Такі прості речі можуть врятувати в подальшому від такого перебігу тяжкого, як ішемічний чи геморагічний інсульт.
Відчуваючи нездужання, краще не втрачати час, звертатися до лікарів. Адже чим скоріше пацієнти з інсультом отримують медичну допомогу, тим більше шансів на подолання хвороби без ризику інвалідності або смерті.
Якщо з'явилися у вас проблеми з мовою, слабкість в кінцівках, запаморочення чи дуже високий тиск, ви невідкладно викликаєте швидку і отримаєте медичну допомогу.
Наразі лікування інсульту і його наслідків входить до програми медичних гарантій, тобто за лікування кожного пацієнта з інсультом платить НСЗУ.
Безкоштовно можна отримати діагностичні процедури комп'ютерну томографію, магнітно-резонансну томографію, неврологічні обстеження, лабораторні обстеження. Із лікування безкоштовно можна отримати тромболітичну терапію і тромбоекстракцію в клініках, які володіють цією методикою, де згуртовані команди неврологів, нейрохірургів, ендоваскулярних нейрохірургів та реаніматологів.
Медики розповідають, є таке поняття, як терапевтичне вікно у кілька годин. За цей час потрібно якнайшвидше дістатися до лікарні, у якій практикують методики тромболізису та тромбоекстракції, щоб пацієнт міг вчасно отримати необхідну у його випадку допомогу.